Розглянемо ще один метод розв'язування показникових нерівностей. Цей метод називають спосіб винесення спільного множника за дужки. Тобто ми винесемо спільний множник за дужки в лівій частині цієї е, нерівності і побачимо, що ж у нас вийде. Який же ж тут спільний множник? Ми всі знаємо, що коли ми маємо степінь два в степені х плюс три, показники додаємо, коли степені множимо. Тобто ось це можна записати по-іншому, як два в степені х помножити на два в третьому. Тоді очевидно, що два в степені х можна винести за дужки. На місці першого доданка залишиться одиниця, а на місці другого доданка залишиться два в третьому. І більше або дорівнює сто сорок чотири. Давайте порахуємо, що ж в нас тут вийшло. два в третьому – це вісім, і вісім плюс один – дев'ять. Отже, отримали два в степені х помножити на дев'ять більше або дорівнює сто сорок чотири. Далі, логічно, нам би добре було все поділити на дев'ять. Ліворуч отримаємо два в степені х, а праворуч, як поділити сто сорок чотири на дев'ять. Я завжди роблю це так. Я виділяю дев'яносто, бо дев'яносто, очевидно, ділиться на дев'ять, і сто сорок чотири, значить, залишається ще п'ятдесят чотири. І тепер ділю на дев'ять кожен доданок. Отримую десять і шість, тобто шістнадцять. Наступний крок. Тепер нам би добре було шістнадцять подати як степінь двійки. А ми знаємо, що шістнадцять – це те саме, що два в четвертому степені. Отже, отримали два в степені х більше або дорівнює два в четвертому степені. Тепер можна переходити до порівняння показників, але треба уважно подивитись на основу. Тут основа два, два більше, ніж один. Це означає, що функція зростає, а значить знак нерівності залишиться той самий. Отже, отримали х більше рівне чотирьох, або х належить проміжку від чотирьох до плюс нескінченності. Все легко і просто.